Мене дуже часто запитують, яку саме котушку обрати для фідерної риболовлі. Насправді ця тема дуже важлива. Тому сьогодні тема нашого сюжету – як правильно обрати котушку для фідерної риболовлі. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. З вами Олег Демченко і рубрика Риболовні фішки. Є два найголовніших важливих аспекти при виборі фідерної котушки, на які потрібно звертати увагу. Це загальний розмір котушки та розмір шпулі, а також редукція або передаткове число. Перше, я розкажу, що таке передаткове число або редукція. Зазвичай на котушках або на коробках пишуть е, цифри, такі як, допустим, п'ять і один до одного, чотири і три до одного, чотири і шість до одного або п'ять і п'ять до одного. Що це означає? Ну, наприклад, п'ять і один до одного на катушці написано. Це означає, що за один оберт руків'я ротор котушки робить п'ять і один оберти. Тобто, якщо на катушці написано чотири і три до одного, це означає, що котушка, тобто ротор, робить чотири і три оберти у співвідношенні до одного оберту руків'я. Також буває чотири і дев'ять до одного, п'ять і один до одного, п'ять і п'ять до одного і так далі. А тепер розберемо, чому існує таке різноманіття передаткових чисел. Приведу приклад. Чим вище передаткове число котушки, тим швидше вона вимотує вашу оснастку з води. Чим нижче, оснастка вимотується повільніше. Якщо ви будете їхати на риболовлю і вам доведеться використовувати більш важкі годівниці, або ви будете ловити велику рибу, треба використовувати котушки з низьким передатковим числом. Якщо в цьому випадку поставити котушку з високим передатковим числом, так, ви зможете ловити, ви будете виматувати вашу оснастку, але вона дуже швидко у вас вийде із ладу. Чому? Тому що низькопередаткові котушки розраховані під великі навантаження, а котушки з високим передатковим числом розраховані на більш делікатне навантаження. Тобто, якщо ви хочете поїхати на риболовлю і ловити невелику рибу або легкими годівницями, можете сміливо використовувати котушки з високим передатковим числом. А пізніше я розповім, яку саме вагу годівниць ми можемо використовувати під конкретне передаткове число. А тепер перейдемо до другого важливого аспекту – це розмір шпулі, а саме її діаметр. Котушки бувають зі шпулями в розмірах три тисячі, чотири, п'ять або шість. Знову ж питання, саме для чого таке різноманіття розмірів шпуль? І тут вже вибір розміру шпулі безпосередньо тісно пов'язаний з вудлищем, а саме це з діаметром першого кільця на вудлищі, а також відстані його до катушка-тримача. А саме, як це пов'язано?
Якщо ми візьмемо таке вудлище довжиною три шістдесят, ми бачимо тут кільце перше матчеве, дуже маленького діаметру. І якщо ми тут поставимо дуже велику катушку у розмірі п'ять або шість тисяч, при виліті шнур або жилка будуть касатись бланка, і це затормажує виліт шнура або жилки, і на такий закид у вас буде. А також може бути перезахльост за перше кільце. Тому під таке вудлище краще використовувати котушки у розмірі три або чотири тисячі. А ось якщо взяти інше вудлище, от для прикладу, це вудлище довжиною чотири двадцять. Тут перше кільце великого діаметру, а також на великій опорі. Тут вже ми можемо використовувати котушки у розмірі п'ять або шість тисяч. Так, ми можемо, звісно, поставити сюди і чотири і три тисячі котушку, але функціонал від цього комплекту буде не дуже правильний. Ви не зможете кинути максимально далеко. Тому краще використовувати великі котушки під це вудлище. І закид у вас буде максимально дальній. Також хочу зазначити, що розмір шпулі також впливає на швидкість вимотування вашої оснастки. Наприклад, якщо ви візьмете дві котушки, одна у розмірі п'ять тисяч, інша шість тисяч, з однаковим придатковим числом. Котушка у розмірі шість тисяч буде вимотувати швидше, ніж котушка у розмірі п'ять тисяч. Я думаю, тут зрозуміло, чим більше діаметр першого кільця на вашому вудлищі, тим більше діаметр шпулі ви можете використовувати на вашій катушці. А зараз ми повернемось до передаткового числа котушок. А саме, які саме ваги годівниць ми можемо використовувати з конкретним передатковим числом. Якщо у нас котушка з передатковим числом п'ять і п'ять до одного, ми можемо використовувати годівниці вагами до сімдесяти, максимум вісімдесяти грамів. Якщо у нас котушка з передатковим числом п'ять і два або п'ять і три до одного, ми можемо використовувати годівниці десь до ста — ста двадцяти максимум грамів. Також е, бувають котушки з передатковим числом чотири і дев'ять до одного. Тут вже ми можемо використовувати годівниці до ста сорока грамів. Наступне передаткове число у нас буває чотири і шість до одного. Тут вже така важка артилерія, тут ми можемо використовувати годівниці вагами до ста вісімдесяти грамів спокійно. І самі тягові котушки у нас бувають з передатковим числом чотири і три до одного. А саме ми можемо використовувати годівниці вже вагою двісті — двісті п'ятдесят грамів спокійно. А зараз я приведу вам декілька прикладів, щоб вам було більш зрозуміло.
Приклад перший. Якщо ми будемо ловити середню дрібну рибу на невеликих дистанціях до тридцяти метрів, а годівниці у нас мають бути тридцять, максимум сорок грамів, ми будемо використовувати лайтове вудлище класу Light довжиною три метри. Це називається ще пікер такого плану. Під таке вудлище краще використовувати котушки в розмірі три тисячі. Вони будуть е, дуже гарно компонуватись разом. Тут маленькі матчеві кільця невеликі, також катушечка невеликого розміру, а також невеликої ваги. І вони будуть дуже доречно під ці умови. Приклад номер два. Якщо ми будемо ловити на стоячій водоймі, дистанція лову у нас буде сорок-п'ятдесят метрів, вудлище у нас три шістдесят довжиною з тестом до сімдесяти грамів. Це буде у нас медіум вудлище. Під таке вудлище краще використовувати котушку розміром чотири або п'ять тисяч. В ідеалі чотири тисячі буде дуже гарно з ним компонуватись. Також, допустимо, для прикладу, це вудлище має розмір кільця не такий маленький, дуже великий. Можна також деякі моделі в п'ятитисячному розмірі катушки використовувати. А якщо ми будемо використовувати під ці ж умови вудлище інше, наприклад, це S-канал триста шістдесят, тест такий самий, але тут перше кільце матчеве, маленького діаметру. Тут однозначно ми використовуємо котушки максимум чотирьохтисячного розміру. Тобто п'ятитисячного вже буде недоречно тут. Приклад номер три. Якщо ми будемо ловити на річці е, з течією і будемо використовувати годівниці вагою до ста, ста десяти, ста, максимум ста двадцяти грамів, можна використовувати такого плану вудлища і котушки в розмірі п'ять або шість тисяч, але з передатковим числом максимум п'ять і один до одного. Також можна використовувати під ці умови котушки вже більш тяговиті з передатковим числом чотири і дев'ять до одного або чотири і шість до одного. Приклад номер чотири. Якщо вам потрібно далеко закидати або використовувати годівниці вагою до ста вісімдесяти грамів, можна використовувати вудлища з великим першим кільцем, а також на великій відстані від катушкотримача. Котушки типу Big Pit можна використовувати, і буде у вас далекобійний комплект, а також він дуже тяговий і буде у вас така робоча лошадка.
Резюмуючи сказане, хочу зазначити, що дуже важливо правильно підібрати котушку під конкретне вудлище. І саме хочу закцентувати вашу увагу, що котушка підбирається під вудлище, а не вудлище під котушку. Це дуже важливо. Якщо вам це відео сподобалось та було цікаве, обов'язково ставте вподобайки. Якщо у вас залишились якісь питання при виборі катушок, обов'язково пишіть в коментарях, я усім відповім. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всіх гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!